Сьогодні знову п'ять хвилин будемо роздумувати про вічність. З вами Володимир Гриневич, ведучий програми «п'ять хвилин для вічності». Доброго вечора. Біблійна історія Давида і Вірсавії приваблювала багатьох людей, у тому числі кінодраматургів Голлівуду. У ній міститься таємний любовний зв'язок і обман, і зрада, і вбивство, і нарешті глибокий смуток. Ми читаємо про це в одинадцятому розділі другої книги Самуїла. А як минула жалоба, то Давид послав і забрав її до свого дому, і вона стала йому за жінку, і породила йому сина. Та в Господніх очах була злою та річ, що це зробив був Давид. Гляньмо на деякі уроки з цієї історії, які можуть допомогти нам в особистій боротьбі зі спокусою. Перший урок. Поступ спокусі, навіть найменший, зароджує у нас поступ до великих спокус. Скільки грабіжників банків розпочали свій шлях із крадіжки декількох поштових марок в офісі. Давид мав слабкість до жінок. Ставши царем Ізраїлю, він узяв багатьох жінок та наложниць. Таким чином, Давид прирік себе до вчинків похоті і навіть двадцять років з часу свого правління не втримався, коли побачив з даху царського двору гарну жінку, що купалася, Вірсавію, дружину Урії. Основний засіб захисту від великої спокуси – перемога через Божу благодать над малими спокусами ще до того, як вони перетворюються на великі. Другий урок. Логічне обґрунтування гріха – небезпечна помилка. Згідно із загальноприйнятою точкою зору, за часів Давида правителям дозволялося безкарно чинити злочини, неприпустимі серед звичайних людей. Стикаючись із спокусами, нехай вашим девізом завжди будуть слова «Інші можуть, а я не можу». Третій урок. Зосереджуватись на власному «я», довіряти собі, а не Ісусу – доволі згубна звичка. Чи наважуємося ми виходити із дому на роботу, не приділивши часу для слова і не шукаючи Бога, схилившись на колінах у молитві? Довіра до Бога і недовіра до себе змінюється через час, проведений з Господом.
Четвертий урок. Особливою мірою остерігайтеся пасток сатани, коли життя йде гладко. Давид став царем могутньої нації. При такому процвітанні, добробуті й силі він не турбувався про те, щоби бути напоготові. Він не відчував великої потреби в Божому захисті. Чи опинялися ви у подібній ситуації? Якщо ви змучені спокусами і відчуваєте необхідність в особливій допомозі Бога, то давайте разом помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти готовий допомогти нам, коли ми боремося зі спокусами. Господи, пошли силу Святого Духа, пошли нам свою допомогу згори, щоб ми могли вийти переможцями над тими спокусами, які чигають на нашу душу на земному шляху. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, їм подолати всі спокуси, які зустрічаються на життєвій дорозі. Допоможи нам довіряти Тобі, дивитися завжди на Тебе. Перебувай, Господи, з нами, бо молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус готовий надати вам допомогу в будь-яку мить. Ми молимося про вас щодня. Нагадую вам, що ви можете отримати уроки з вивчення Біблії, якщо напишете про своє бажання за адресою, що бачите на екрані, або зателефонуєте до нас. Нехай Бог благословить вас. Бажаю вам благословенного вечора. До побачення.